Привіт, машинки! Починаємо? Так, ми хочемо стрибати з трампліна. Але спочатку потрібно показати як. Так це просто. Дивіться. Розганяйтесь і стрибайте. Якщо чуть вліво, то оп. А якщо вправо, то теж аварія. Тому давайте посередині. Ось так. Давайте спробуємо. Опа, вийшло. Оп. У. Це не складно. У. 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 Ой, а я боюся. Тут така висота. Дивись. Ні-ні, стрибайте без мене. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Але я не стрибну. Поставимо бар'єр. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. А так тим більше не стрибну. Що тут боятися? Їдеш, їдеш. Куда їдеш? Стій! Ану назад. Ой, я забув стрибнути.
Щось я розучився. А, потрібний розгін. Бувайте!